Херсон пережив окупацію, а зараз потерпає від ворожих обстрілів. І в силу тих чи інших обставин тут залишається чимало жителів. Особливо важко людям похилого віку.
Раз затряслись двері, потім второй сильний удар затрясли, а потім як блиснуло, як дало, і оце все впало.
Громадська організація «Місто Сили» постійно опікується цією категорією городян. А до Великодня вирішили порадувати самотніх літніх людей.
Вітаю вас з великодніми святами. Бажаю вам вам всього, всього найкращого. Тримайте. Дякую, діти, дякую.
Великодній кошик добра. Кожен охочий з будь-якого куточка України може відправити поштою святкові смаколики для стареньких із прифронтового Херсона. Заклики доєднатися до акції прозвучали у соцмережах.
Подарувати хвилини щастя літнім людям в прифронтовому Херсоні можливо. Для цього вистачить щирого бажання та святкового кошику із символічними святковими смаколиками. Ми сильні, бо разом.
Ідея належить засновниці соціального медіапроєкту Best in Kherson Наталі Бухтояровій.
Великодній кошик добра наша акція триває на останньому відправити бокси літнім херсонцям. Я продовжую працювати над майданчиком Best in Kherson, також над телеграм-каналом «Херсонці в Одесі». Маю багато запитів від дітей, онуків, які зараз перебувають за кордоном і хочуть порадувати своїх близьких, які залишаються у прифронтовому місті Херсон. Тож саме так і виникла ця ідея долучити всіх українців, які читають наш, наші майданчики.
Південь, центр і захід України – така географія посилок, які для адресатів отримували волонтери міста Сили. Охочих привітати літніх херсонців виявилося чимало.
Саме головне в цьому святі – це чистота вашої душі, ваших думок. Тому я вирішила сьогоднішній день розпочати з такої приятної, гарної місії. Я вже зібрала свій пасхальний кошик для літніх одиноких людей в деокупованій Херсонщині. І наразі на Новій пошті, і буду його відправляти.
Перший кошик добра відправила лікарка з Івано-Франківська. Пані Галина знає, як важко таким людям, адже підтримала їх з перших днів повномасштабного вторгнення.
На початку війни я консультувала дуже багато людей по телефону з окупованих територій і зрозуміла, що багато з них залишилися самотніми, без своїх дітей та онуків, які виїхали. Тому, коли почула про прекрасну акцію ГО «Місто Сили» «Великодній кошик», я вирішила долучитися. І мені дуже приємно, що мій великодній кошик став першим, який поїхав в Херсонську область. Доки ми разом, ми непереможні.
Херсон, Херсон, моя душа сміється. А ну давайте пісеньку заспіваємо.
До підготовки смаколиків долучилися родини представників команди міста Сили, зокрема сім'ї Гіліних та Кушнірів. Готувати паски – магія для малечі.
Заносьте в багажник, кладіть.
І окреме задоволення пакувати великодні смаколики до відправлення. Тепло сердець відправили, реакція очікувана.
Дай Бог тебе еще много-много, и твоей команде много-много и долго, и самых лучших.
Результатами акції, яка вдалася за лічені дні, організатори задоволені. Українці вкотре довели, що вони чуйні, дружні і легкі на підйом.
Цей проєкт став можливим завдяки підтримки наших друзів з усієї України, які направляли свої подарунки для наших самотніх стареньких в Херсонській області просто в величезній кількості, а також завдяки нашій команді. Друзі, я дуже вдячний всім і дуже радий, що в Великодні свято ми подарували трошки більше уваги і нашої турботи про наших самотніх стареньких, яких, на жаль, зараз в Херсоні дуже багато. Ми подарували їм не тільки великодні кошики, ми подарували їм радість нашої уваги і надію на те, що все буде Україна. І Україна переможе. Дякую всім, всіх обіймаю серцем.